Усім привіт! Це програма «Тепло є» і Григорію. Я хотів тебе спитати про те, що якщо вже існує ОСББ, вони, наприклад, встановили індивідуального теплового пункту, а проблеми залишаються. Що тут робити?
Что делать всегда остается? Во-первых, тепловой пункт нужно настраивать, здание нужно утеплять в целом, всем вместе, сообща. Где найти на это финансы и каким образом правильно внедрить систему энергоменеджмента, все это нужно определить вместе на общем собрании жильцов.
Ось я пропоную такі попередні дослідження уже провести тут, у цьому будиночку, за адресою місто Київ, вулиця Соломії Крушельницької, номер 5. Сьогодні у програмі: що видно з даху на краю міста? Індивідуальне утеплення, шлях до перерозходів. Теплопункт заощаджує тепло, а що заощадить електроенергію? І чому нові вікна більше не доведеться фарбувати?
Здесь уже установлен тепловой пункт. Приятно, когда он в таком хорошем состоянии. Он не самый современный, но правильно настроен, работает и экономит тепловую энергию. Здесь установлен счетчик тепловой энергии. Это очень правильно, потому что жильцы платят по факту, а не за квадратные метры. Также я здесь вижу автоматический регулятор перепада давления. То есть, если соседние здания начинают экономить, то переток избыточного теплоносителя в систему не осуществляется. Также здесь выполнено основное условие, чтобы система считалась энергоэффективной. Установлена автоматическая регулировка по погодным условиям. И, что немаловажно, система независимая, в ней нету старого устаревшего гидроэлеватора, а установлен теплообменник на систему отопления. И, кстати, Микола, вот возле тебя установлен теплообменник и на систему горячего водоснабжения.
Ага, я його бачу, більше того, тут стоять одразу два теплообмінники на цьому ГВС, на системі гарячого водопостачання. І я хочу ще звернути на те, що тут на системі гарячого водопостачання теж, бачите, встановили регулювання за погодним умовам. Більше того, як це правильно, по книжці, вони зробили його у сполученні з ось цим модулем. Це регулятор перепаду тиску, так званий перепадник. Це дуже правильно. Тут стоять, зверніть увагу, будь ласка, і циркуляційні насоси. Шкода єдине, що в них немає частотного регулювання, що дає значно більшу ефективність у заощадженні. Це можна, точніше сказати, це треба зробити. І останнє, на що я звернув увагу, це те, що в принципі в приміщенні трохи задуха. Взимку сказали, що тут є великий перегрів, і пов'язано це ось з ізоляцією. Вона на трубах, в принципі, належна, однак ми знаємо, що ізолюється повністю все, стирчать тільки манометри. А ось ці фланці, ці стики, вони дають тепловтрату як приблизно 5 або 6 метрів відкритої труби. Тому ізолювати це обов'язково все треба.
Мы сейчас находимся в одной из квартир. Здесь двухтрубная система, установлен чугунный радиатор. Такие радиаторы очень инертны, они долго нагреваются и долго остывают. Я бы посоветовал заменить этот радиатор на современный биметаллический. Он бы позволил терморегулятору, установленному здесь с момента постройки дома, более точно регулировать температуру внутри помещения без открытия окон.
Ну а вікна тут старі, Григорію, дерев'яні. Вікна, які давно вже втратили всю свою енергоефективність, ну і головне експлуатаційні характеристики. Якщо встановити замість цих сучасні вікна, то їх буде, по-перше, легко дуже мити, а не як ці. Ці вікна сучасні вже мають окремо режими налаштування зимового і літнього періоду, а не просто стандартне провітрювання через шпарини, як це було закладене в дерев'яні ці пакети у 70-х чи 80-х роках. А сучасні вікна можна провітрювати в декількох режимах, і головне, що їх не треба буде фарбувати, як ось ці вікна, які фарбувалися, напевно, ну, кожен сезон після зими.
Необходимо не забывать, что при замене старых деревянных окон на современные пластиковые окна мы меняем воздухообмен в помещении. Поэтому микропроветривание – это дополнительная функция. Мы бы рекомендовали вам с точки зрения энергоэффективности проветривать окна нараспашку, так как за короткий промежуток времени мы меняем очень большой объем воздуха.
Пластикові вікна, на відміну від дерев'яних, мають здатність до регулювання. Існують так звані зимові і літні режими. Зимовий передбачає, що віконна фурнітура притискає створи до рами якомога щільніше і забезпечує більшу герметизацію вікна. Літній режим передбачає зменшення притискання. В цьому положенні створи ходять легше, а вікно отримає більшу можливість для продування і вентиляції. Сьогодні у Тепло.UA стало відомо, залізна батарея біля сучасного вікна – ідеальне сполучення. Далі вам покажуть, як на даху утворюються басейни, і просто зараз індивідуальне утеплення квартир починає осипатися. Ти бачиш, Григорію, що багато мешканців вже почали он поверх через поверх, через два поверхи утеплювати цю керамзитобетонну плиту. Дай-ка я поміряю. Ну так, товщина 38-40 сантиметрів. Треба пояснити людям, що, по-перше, коли комплексно утеплюєш стіни будинку, це, по-перше, значно енергоефективніше, а по-друге, просто дешевше, коли всі гуртом складуться, і для кожного вийде не так дорого, як якщо він візьметься утеплювати тільки свою власну квартиру.
Ну, я тебе скажу, что латочное утепление вообще запрещено. Это приводит к грибкам, разрушению стены и разбалансировке системы отопления.
Так.
Но здесь, в этом высоком здании, можно утеплять пенополистирольным утеплителем с рассечками всего до девятого этажа, а после нужно утеплять стены негорючими материалами, в данном случае минеральной ватой.
А я бачив, пішли, я тобі покажу, як у них вже осипається це індивідуальне утеплення.
Для многоэтажных высотных зданий в городской черте действительно очень важно изолировать верхние этажи негорючими материалами. Минеральная вата действительно улучшает характеристики противопожарные, в результате чего на верхних этажах не будет у вас высокой температуры от пожара, не будет огня, и во многих случаях это действительно может спасти жизнь многим людям.
Ну от ми на даху. Це ж був колись останній будинок харківського масиву. Зараз вже новобудівлі перекривають краєвиди, не видно аеропорту Бориспіль. Однак це ж озера Вирлиця, кінець проспекту Бажана. Хочу сказати, що дах тут в нормальному стані. Головне, що бруду немає, тому що бруд, який летить з 18-го поверху, ми розуміємо, що це за небезпека. Григорій, що ти вивчаєш?
Здесь на сливных воронках установлены решетки, это хорошо, но конструктивная особенность этой крыши, мы как бы на дне большого бассейна. Зимой здесь скапливается большое количество снега, и, конечно, чтобы этот снег таял и не намерзал, желательно здесь установить систему снеготаяния.
Ну так, вони по периметру отак захоплятимуть великі площі снігу, і цей корж потім взимку стане, навесні стане значно швидше. Ну, картина — це вже, звичайно, маківка комфорту, однак я хочу звернути увагу всіх мешканців ОСББ, різних ОСББ, на що, в принципі, має здатне бути це об'єднання. Це і плиточка, зверніть увагу, на підлозі в коридорі загального користування, венеційська штукатурочка, куточки стоять, навіть є доводники на двох обох дверях тамбуру. Він зараз тут від'єднаний, це тільки через те, що літо і щоб зручніше можна було проводити возики та коляски. Що треба сказати, що дуже приємно не тільки мешкати, а й навіть нам працювати у такому приміщенні і в такому будиночку, де все охайно, акуратно, де не тільки пофарбовані паркани і гнуті чавунні лавочки влаштовані, а де ще й всередині все цивільно, пофарбовано, прибрано. А щодо енергоефективності, що можна сказати?
Ну, к сожалению, не так энергоэффективно, как аккуратно, хотя установлен достаточно неплохой тепловой пункт, хорошо настроенный. Единственное, что туда можно добавить, это насосы с частотным регулированием установить и сбалансировать систему по этажам.
Це ми бачили.
Ну и обязательно, конечно, необходимо утеплять всю оболочку здания целиком, хотя они к этому морально готовы.
Що необхідно зробити в будинку зараз, щоб не страждати восени, і за скільки років повертаються кошти, вкладені в модернізацію житла? Наступного тижня у програмі «Тепло UA».